Не знаю чого.
Заходимо. Заходимо. Так. Да-да-да-да. Ми приїхали в свою нову хату.
Ого, Оля, здорово.
О, такі, да, ти знаєш, тут можна було нас усіх поселити четверо.
Да, це точно. А ми точно сюди зайшли?
<laughs> Да.
Оля. Ого, це здорово.
Коротше, номер у нас сьогодні здоровенний, отакий.
Меблі. Ого.
Я ж казала, що чувствувала, що нас вместе відправляли. Ось такий номер здоровенний, зато у нас є балкончик. Валечка, у нас є балкончик. Вау!
Ого. Ось тут здоровенно.
І завтра покажу красу, яка буде у нас з вікна.
Ну, так розкрити.
Чуєш, а вікно давай залишимо відкрите, бо нема чим дихати тут. Ти согласна? Открить, провітрить хоча б.
Да, треба відкривати.
Опа.
Ого, Оля, ну, конечно, це
Валечка, тут такі апартаменти у нас сьогодні.
хоро.
Хочеш по отдельності, хочеш на спальному місці вдвох. Дивись як. Це спальний, мабуть, якийсь такий номер, поняла, сімейний. Клас. Вот это да.
Там побачиш.
Так, і ось така у нас ванночка. І я така вже дуже втомлена. Дуже втомлена, бо вже 11:30. Так, душик, але все новеньке, чистеньке таке, да? Видно, що номер свіженький. Свіженький, ми тільки трошки пом'ятенькі.
Трошки підгулявши.
Всім добрий ранок, я вже прокинулась. Я зараз покажу, в якій я красі знаходжусь. Нічого не бачу, бо засвічує сонце, але маю надію, що ви бачите, серед яких я гір. Наш готельчик знаходиться на висоті 1,5 кілометрів.
Ось так виглядає готель на поверсі. Але дуже колоритно. Там нульовий поверх, там де знаходиться кафешка чи столовка. Коротше говоря, там де сніданки. Зараз покажемо, як виглядає. О, яка краса за вікном, клас. Валя, нам треба йти. Нам треба йти за запахом. За запахом йти.
Треба нижче.
Да, на нульовий.
Я даже листовий
Да, клас, яке все цікавеньке таке. Дуже колоритне місце. Опа, скільки нас много. Да. Ось такий ресторанчик. Сьогодні в мене на сніданок булочки, салатик. Коротше, бутика зроблю, яєчко. І Валечка йде. <laughs> Ось таке класне місце. Дуже красиве, але дуже багато людей. Все, будемо зараз переживати. Хай Господь благословить нашу їжу, щоб вона нам була на користь.
Амінь.
Ось такі цікаві штучки в готелі. Хотіла поближче показати, що тут таке цікавеньке є. Так, можливо, рік написаний. Так, і тепер на ліфт. Є ліфт, цікаво, що написано для українців є напис. Думаю, пройду ще готельчик, ще з цієї сторони покажу. Так. Є зона відпочинку. Теніс для Дмитрика. Більярд навіть є.
Ну, турнір хто кого. О, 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 о. Так, ні, це позор. Давай далі.
Дмитрик, заціни, яким? Він навіть би не починав ним грати.
Да, він би сказав, ні, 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 це таке не годиться.
Та да, ти що це таке?
Так, ось так виглядає наш готель зовні. І ось така тут краса відкривається. Ой, неймовірно. Ой, місце казкове. Що сказати. І готель немаленький. І в горах, в горах. Кругом гори.
З розписом. Ми з вами, власне, їдемо в місто Штайн ам Райн, де кожен будинок, навіть маленький, простого містянина, буде прикрашений теж такими розписами. І не просто такими скромними, а великими, розкішними цілими картинами. Стосовно цих будиночків, більшість будинків, як я вже вам натякнула, що тут туризм, тобто ці будинки, вони гостьового типу, і вони всі здаються як готелі. Сфотографувати. Ось тому найкраще завжди фотографії саме в туристів, які під враженнями.
Я точно під враженням. Тут уже не поспиш.
Хочеться все побачити.
Угу. Хочеться свою камеру тут тільки клац, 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 клац. Око своє клацать. А я клацала, клацала.
Да. І наклацала.
Скажи, ні, що мені зайшло, якщо що.
Тепер Валя мені клацала, клацала.
Тепер я клацала цю дорогу клацала.
Да. Діма то мені клацав цю дорогу, тепер Валя мені.
<laughs> Судьба. Просто, просто, просто. О.
Тут засвічує трохи від сонця скло, то не дуже гарно видно.
Яка ж краса.
Наверху,
Все гори.
ой, типу такий внизу.
А, я дивлюся на це.
Угу.
Я думаю, не бачу.
Це вже ми заїхали на територію Швейцарії.
Ми ж з вами на території Швейцарії, і ми зараз у кантоні, який носить назву Шафхаузен. Сьогодні з вами будемо бачити два кантона, тобто два таких швейцарських регіона. Спочатку знайомимося з Шафгаузеном, власне, містечко Штайн ам Райн, яке у нас буде першим по маршруту, а далі будемо у кантоні Цюрих. Відвідаємо Рейнську архітектурою, тому що це регіони сусідні, тобто завжди, коли є стик двох країн, є, наприклад, змішані сім'ї, змішані шлюби і, звичайно, змішання культурних традицій, звичаїв, побутових якихось моментів. Ось тому тут, де ми зараз їдемо, тут можна побачити і елементи життя Швейцарії, і елементи життя Австрії. Ви будете помічати будинки зі ставнями. Тут це і традиційне, і, власне, таке зручне явище, тому що зараз ми вже маємо різні ролети, різні нові будівельні фішки, а, власне, колись ставні виконували функцію і захисну, і виконували функцію навіть кондиціонерів, тому що там йдуть так поперечні планочки під нахилом, і в літню пору тут досить тепло, тому коли їх закрите, а зсередини вікно відкрите, відбувається система така кондиціонування, і сонце не попадає, і є протяг. Ну і, звичайно, зараз ці ставні вони виконують декоративну функцію. Тут вони трошки простіші, але коли будемо в Шафгаузені, побачите, які вони можуть бути розписані з різними візерунками, малюнками, і вони вже є і фактично як окраса.
Тут зараз будиночки ще будуть простіші, але повторюсь, що коли в'їдемо в Штайн ам Райн, побачите фактично таку от перлину, якою дуже гордиться Швейцарія, тому що Штайн ам Райн – це офіційно одне з найстаріших міст, яке має дуже багато уцілілих елементів. Що маю на увазі? Тобто елементів, які не були зруйновані і відреставровані. Тобто вони... Але і течія таким чином рухається, що є ділянки, де утворює озера.
Річка Рейн.
Тому, власне, Боденське озеро, яке за кілька хвилин будемо з вами бачити по праву сторону від руху, це, власне, те місце, де Рейн розливається, утворюючи озеро, а потім знову звужується і перетворюється в більш звичайну річку. Рейн – це річка, яка важлива. Ось, і ці корівки, вони такої сіро-попелястого кольору. Багато буде біло-руденьких і, звичайно, будуть ще трошки чорні траплятися, але переважно тут корівки будуть кремові і руденькі. Будемо бачити зараз і малечу, ну і так само будуть тут, до речі, точки, будемо проїжджати. Я зверну вашу увагу, от протягом цих днів, що будемо їхати, ми будемо двічі проїжджати ферму з альпаками і будемо бачити ще овечок, чорних і білих. Ось, тому тут це все щасливо живе, і якщо ви помітили, ніде нема навіть парканів на пасовищах. Справа в тому, що пасовища відмежовані таким тонко натягнутим дротом, по ньому пущений невисокий струм, відповідно, ну, він тварину там не вб'є. Не шкода зараз, що аж надто сонячно, що нам не видно ще гірської картинки, але ви ще сьогодні обов'язково побачите. Дуже добре, що ми в Люцерн їдемо останнім місцем, бо якраз буде сідати сонечко потихеньку, і будемо дуже гарно бачити картинку гір. І ті, що будуть в Цюриху, я теж покажу, куди дивитися вже перед виїздом, щоб мати гарні фото із пейзажами. Просто мер засвідчує їхній шлюб. Ось це все вписується в міську книгу, ну і на тому все. Можете десь піти посидіти. Ось, ну але якщо вже є гроші на банкет, то вже всі мислять по-багатому. Ми вже з вами зараз, власне, рухаємося паралельно з Рейном. І за кілька буквально хвилиночок справа нам уже відкриється вид на найстаріше аббатство Августинів на території Швейцарії. Ви теж помітили, що тут уже інакше виглядають будиночки, тут уже інакша форма дахів, вже картинка інша. Ну, але, звичайно, ті будинки, які побачимо в самому місті, це буде ще зовсім інше, тому що там є найстаріший будинок, датований 1340 роком. Основна маса будинків, які збереглися, це 1580-1650. Ну і є незначна частина будівель, які постраждали у 45-му році, коли американці скидали бомби. От так само, як з Дрезденом вийшло, цілилися в одно, попали в друге. Так само тут близькість німецького кордону і попали біля нижніх воріт, де ми будемо з вами починати екскурсію. На жаль, кілька будівель постраждало, але їх дуже швиденько реконструювали.
І якщо ви на будинку під дахом, ну, під от, де закінчиться дах, де ринва, часто знизу буде такий, як, ну, не знаю, як назвати, як виступ, і там буде дві дати. Перша дата – це буде дата, коли був закладений перший камінь, а друга дата, коли будинок був відреконструйований. Тому що, повторюсь, на жаль, в 45-му році частина будівель пострадала.
I'm Райн.
Штейм Айрайм?
Ам Райн.
Амбрайм. Коротше, напишу, як називається городок. У нас 30 хвилин зробили екскурсію. Тепер ми швиденько бігаємо показати. Містечко дуже красиве, невеличке, але дуже мало часу. А ми хочемо зробити класні фото і всього куча. Вау! Дивіться, яка башта. Вау, красота! Містечко прикольне, красиве, да?
Угу. Уютненьке таке маленьке.
Але ж якось дуже все біжим, біжим. Нам треба ще знайти такі якісь локації класні. Скажи мені, щоб все містечко якось. От навіть тут можна прикольно. Давай, от диви, як буде.
Угу.
Ось так, диви, панорамно відкривається, да?
Угу. Панорама, да.
О, супер.
Я думаю, ми туди успіємо.
Ну да. Хотілося.
Нам уже поближче до.
Кстати, Валя, тут теж класно відкривається, диви.
Ой, класно, да.
Давай теж сфоткаємо. Вузенькі вулички, їздять машини, туристи ходять. Ой, дуже гарне містечко, таке колоритне. Так, я так розумію, це великий перехід, Валічка. Зараз ми тут перейдемо десь. Ой, клас, набережна є. Ой, ой, красота.
Панорама. О, яка водичка чиста. Кафешка, конечно, пахнет.
Може.
А може ні, бо аромати такі освіжаючі.
О, красота яка.
Ой, кстати, да, тут прикольно.
Валічка, обережно. Так, заходимо в таку арочку. Вай, як красиво. Арочки вообще прикольні, да? Арочки завжди прикольно виглядають.
Ось такий городок Штайн ам Райн, якщо правильно запам'ятала, бо з назвами мене це прям біда. Чому мені, тревел-блогеру, не буть? А ось Миколаївичу, Дімочку, він би вам залюбки все розказав, він все класно так запам'ятовує. І маю надію, що наступного разу в цьому місці я вже буду з ним. Скоріше наступив у нас мир, все було добре. Ось.